Усім привіт! З вами Діма Про, і сьогодні ми будемо грати у Gym Leugue. Так, заходимо у гру. Почекаємо. Тут повинно бути skip. О, є, все. Так. Зараз будемо міняти мову на англійську знову. Так, усе знову на англійському. Та дивіться, в мене зараз е, показується це кам'яне тіло мого персонажа. Та мені залишається лише зовсім трошки, щоб е, отримати новий спортзал The Gym. То зараз е, ми повинні прокачати Forearm, і тоді ми пройдемо до наступного її локації. Шукаємо, де Forearm. Тут біцепс. Тут е, біцепс. О, тут forearm. Трішки, звичайно, але є. Коли побачимо на сто відсотків буде усе. Ми можемо купити новий спортзал. Так, він десять тисяч коштує. Телепортнемося зараз туди. Заходимо. Так, ми можемо скіпати. Забираємо подарунок якийсь. Power Potion. Прожимаємо ось це. Та цей стейк теж е, прожимаємо. І тепер ми повинні купити, напевно. О! А тут е, мені не вистачає на нове тіло. Так, зараз щось буду робити. Я побачив квест, та я зараз повернуся на Underground Gym. Там мені треба зайти зараз. Так, заходимо у Underground Gym. Нам треба заходити у School Comp Competition is starting. Або Legal Competition. У мене квест, щоб я заходив у Competition. Зараз пройду квест. Зараз, напевно, ми отримаємо, щоб вистачило на нове тіло на моєму персонажі. Тому що в нас чотири тисячі п'ятсот. Звичайно, я тут програю, тому що в мене тільки шість мільйонів сили. Але хоча б дають щось. Мені дали перше місце. Прикольно. Він, напевно, нічого не зробив. А, нуль шість. нуль шість там. Так. Купуємо нове тіло для цього персонажа. І зараз будемо качати стаміну. Так, поставимо максимальну швидкість. Це ж сімсот шістдесят вісім СТ в секунду. Ну, а я пішов прокачувати. Так, ми прокачали стаміну до ста тисяч. То зараз будемо прокачувати А Б С. Тут ми зараз можемо десять тисяч кілограмів піднімати. Поки що він пусть хай відпочине. В нього зараз А Б С тільки шість мільйонів та сто п'ятдесят тисяч. Так, зараз будемо далі качати. Так, в нас майже є аура. Зараз ми прокачаємо як можна сильніше А Б С. тридцять чотири тисячі піднімає. Зараз в нього А Б С одинадцять мільйонів. Вже дванадцять мільйонів. тринадцять мільйонів. Далі я пішов прокачувати. Використовуємо Shiny Oil. Та, напевно, підемо на Basic Competition. У нас ще п'ятнадцять секунд. шість секунд. Проти нас ось цей знову той самий. Він, напевно, мене сильніший. Просто він не підлягав зусиль.
У нього сто сімдесят чотири мільйони. О! Як легко. Я думав, буде складніше цього разу. Так. Другий раунд. До середини, сподіваюся, дойду. Хоча, може, і ні. Дійшов. Прикольно. Це, напевно, нічого не робить. Так, третій раунд. Тут дуже складно щось зробити. А клікаю я з усіх сил. Сподіваюся, хоча б трошки. Так. Перше місце. шість тисяч доларів. Він взагалі зовсім трішки. Зараз подивимося. Він може А Ф К. А, в нього вісім мільйонів. Чи це інший? Це інший. Так. Того я не бачу. Ми зараз будемо прокачувати лопатки. Так, зараз, напевно, підемо стаміну качати, тому що мало стаміни. сто тисяч це мало для цього спортзалу. Я це помітив. Ставимо максимальну швидкість та качаємо стаміну. Зараз доб'ємо двісті тисяч та підемо на Basic Competition. Так, майже двісті тисяч, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто вісім, двісті. Можемо йти. Не бачу цього чорного. Це дивно. Так, я буду, напевно, один. Тому що я нікого не бачив. Так, я тут один. В мене вже сім мільйонів. Минулого разу якось було легше, тому що зараз я навіть не можу далі, ніж за середину. Дивно.
Хоча ніхто не грає. Тут я взагалі нічого не можу зробити. Це дивно. Але зараз я пройду квест. Прикольно. Та зараз я ще отримаю десять тисяч. Тут взагалі я не можу навіть ворушити нічого. Хоча клікаю з усіх сил. Скільки ми отримаємо? Три тисячі. Чотири тільки. Це дивно. Так. Та ми зараз пройшли квест. Забираємо награду. У нас вже шістнадцять тисяч. Та зараз беремо інший квест. У цього. Пишемо yes, please. Він пише here you go. Треба total power. Треба двісті мільйонів. Це дуже багато. Не знаю, як це зробити. Зараз буду push-up робити. Зараз ми, напевно, купимо ауру. За дві з половиною тисячі. Дорого. Так. Яку нам дадуть? Black Fog. В нас вже є така схожа. Ще одну купимо. Сподіваюся, хоча б рожеву. Було прикольно. Супер курс. Рар. Та, напевно, ще одну купимо. Яка нам випадає? Якщо рар, то ми купимо так, Red Aura. То ми не купуємо нічого. Так, зараз ми зайдемо в Basic Competition. Просто зараз прокачаємось. У нас ще сімнадцять секунд. Стрибаємо.
Так, нажимаємо сюди. Ось він. сто сімдесят чотири мільйони в нього. Так. Може, тоді знову, як минулого разу. Зараз подивимося. Нажимаємо. Якось не дуже цього разу. Взагалі нічого не можна зробити. Так, другий раунд. Він, напевно, зараз займе перше місце. Я не знаю, як по-іншому. Я клікаю щосили. Та нічого. Так, третій раунд. Клікаємо з усіх сил. Він, напевно, усе ж таки перше місце отримає. Я нічого не можу зробити. Так. Перше місце. Цікаво чому? У мене чотири один, а в нього взагалі нуль. Дивно. Напевно, він А Ф К грає. Так. Підемо сюди. Ого, як світиться. Цей зелений. Красивий. Неоновий. Зараз будемо качати. Але перед цим купимо ауру. Може, щось круте випаде. Пінк аура. Як вона виглядає? Дивно якось. У мене є ось така. Ми зараз ще одну ауру купимо. Скіпнемо. А, тут це за робукси. О, є! Є Super Saiyan God. God це Бог. Прикольно. Зараз затестимо. Ось, бачите? Я як Шайні. Свічуся. Прикольно.
Називається потратив гроші. На корисне хоча б. Так, скільки в нас в Shoulders? двадцять мільйонів. Це скільки там треба? сто чи двісті мільйонів? Напевно, двісті, тому що вісім відсотків тільки. Це дуже мало. Навіть нічого не бачу майже. Якісь маленькі пупирки та все. Нічого іншого. Напевно, треба качати А Б С. Так, йдемо качати А Б С. Тому що треба, щоб хоча б кубики були. Тут теж неоновий такий. Качаємося. Так, нас знову пропонує в Basic Competition. Я, напевно, зараз зайду, тільки просто трішки прокачаюсь. Ще є час. Вже ні, немає. Йдемо. Нікого немає знову. Дивно. О, хтось є. Ще хтось. О, нас троє. Напевно, тут е, найсильніший це ось цей, який світиться. триста мільйонів. Ну, зрозуміло. Я тут е, сподіваюся хоча б на друге. Хоча ні, ось, ось цього взагалі два мільярди. Хоча б на третє. Прикольно. Це яке в нього тіло? Кам'яне чи ні? Просто мені здається, воно кам'яне в нього. Нічого не можна зробити так. Спробуємо зараз. Ну, тут третє місце, це зрозуміло. Хоча б друге. Цей взагалі йому взагалі усе легко. Тут зараз. Яке місце? Третє місце.
Цей дев'яносто дев'ять та дев'ять, а цей взагалі двадцять один. А я шість. Так, пішли далі прокачувати А Б С. Зустрінемось, коли буде десь тридцять мільйонів. Так, ми ухопили ауру. Клікаємо щосили, поки є вона. Вже двадцять шість мільйонів. Зараз буде тридцять. О, вже видно кубики. Прикольно. Так, зараз будемо качати інше щось. Сундук, напевно. Або ноги. Так. Це не для ніг. Ого. Так. О. Це для ніг. Качаємо ноги. Так, десять мільйонів сили у ніг. Знову пропонується Basic Compassion. Так. Нажимаємо сюди. Поки що нікого не бачу. Тепер бачу. Скільки в нього? Два мільярди? Два мільярди. Друге місце в мене буде. Це зрозуміло. Чому це він на мене постійно? Я взагалі нічого тут не можу зробити. Хоча ні, я піднімаю руку. Ледь-ледь тільки. В нього якась темна аура. В мене вона світла. В нього якась дивна вона. Ой, забув, що треба клікати. Але тут нічого все рівно не змінилося від цього. Третій раунд. Зараз клікаю я. Стараюся як можу, але нічого не виходить. Так, друге місце.
Майже п'ять тисяч дали. Він дев'яносто чотири і дев'ять, а я шість дев'яносто три. Так. Йдемо качати ноги далі. Так, я спіймав ауру. Клікаю щосили. Як можу взагалі. Зараз буде п'ятнадцять мільйонів. Нормально. В нас вже шістнадцять мільйонів. Друзі, напевно, я буду закінчувати. З вами був Діма Про. Ставте лайки, підписуйтеся. Усім пока!